Коротше, наступного тижня Хеллоуін, і я хочу, щоб ти зробив обкладинку з павуками, гарбузами і так далі, але треба для цього якийсь, ну, розумієш, контент.
Контекст, контекст, контекст.
Да. І я вирішила, що нам треба поговорити про твій і мій досвід. Давай я задам пару питань. Питання на другу частину відкладемо, або якщо ти встигнеш. Типу, питання таке. Який твій був найжахливіший клієнт на Upwork? Жахливий.
Я думаю, тут якого ти одразу згадуєш, да?
Да.
Ти знаєш, є такий клієнт, я і там, ну, дуже часто посилався на неї. Була така Глорія, С Італьяна. І насправді, ну, там проблема була в тому числі моя. Це знаєш, коли я брав перші контракти і зайшов перший контракт від неї на таску, яку я міг зробити, і там цінник був вже не 5, 10, 50, а 65. І я думаю, ось почався мій шлях до цих тисяч тисяч. Да? І я увілював скільки міг, але потім я погодився. А потім, коли я працював на цьому фікс, я тоді ще на фікс прайсах працював. Я, ну, не розумів, да, цих по годинах, поки як вона там працює. Я в якийсь момент порахував, скільки я витратив часу, яка вартість контракту і скільки коштує моя година роботи над цією Глорією. Ти, мабуть, теж знаєш, а ну вгадай, скільки? Який у мене був rate фактичний в тому проєкті?
$5 на годину.
No!
4. 3.
$1,5 на годину!
<laughs> О.
І це було, і ти знаєш, і я розумів, що нічого не можу з цим поробити, тому що контракт підписаний і треба робити, а вона все щось сипить і сипить і сипить якимись правками, і мій rate все знижується. А потім я використав один там скрипт, який мені допоміг закрити цей контракт. Що я сказав, що, ну, Глорія, треба закруглятися. Ну, якщо коротко. Це було більш вічливо англійською. І ми закрили.
It's not you, it's me.
<laughs> Типу того. Ну, ти знаєш, потім, коли я так підрозкачався, я пам'ятаю, пройшов десь рік, поїхали з дружиною, це тоді ще були пожежі такі в Туреччині давно-давно, і я таке сижу, таке, знаєш, біля моря, і мені надходить повідомлення від Глорії: Дмитро, а не хочеш ще попрацювати? І мене так, знаєш, як обдало водою, я думаю, знаєш, коли ти вже так нормально працюєш, ну, тобто вже стійкий якийсь розвиток іде, і я згадую, за скільки я все це робив, я думаю, ні, Оце була, напевно, найжахливіша у мене така історія, але я сам був в неї винен, тому що всі інші розборки – це все робочі процеси. А у тебе найжахливіший
У мене було стільки, стільки жахливих.
клієнт? Тут, напевно, я не знаю. <laughs>
У мене було стільки жахливих клієнтів, я маю на увазі, яких я брала саме на Upwork. Але, ну, ось я зараз перше, що згадала, це такий, можна сказати, не зовсім, може, жах, але дуже образливий був момент. Я була досить зеленим ще сейлом, там буквально, може, півроку працювала.
А я бачу, ти зараз трішки зелена так от відсвіч. <laughs> А, це корона, перепрошую. <laughs>
Я зелена як Upwork, або це жаба мене вийшла, вилізла наружу, не знаю. Ладно, <laughs> коротше, але тоді я була дійсно зелений sale. І в мене була фішка, ну, яка мені допомагала, в принципі, продавати дуже часто. Я дуже класно намагалася розібратися в вимогах клієнта, тобто описувала документацію і так далі. За рахунок цього будувався дуже такий класний trust на початку. І ось я пам'ятаю цього чувака, як зараз, з Нідерландів, і ми сідаємо розбирати його проект, і він прям не проти про нього поговорити про цей проект. І ми сиділи 6,5 годин на дзвінку. І я пам'ятаю, наскільки сильно я хотіла в туалет, але не йшла, бо я була впевнена, що зараз ось я продам. Ну, типу, ось-ось. І ось ми з ним, ну, типу, про це, про це, про це спілкуємося і так далі. Клас, він дивиться прямо документ, прям live, я прямо шарю екран і так далі. Потім, ну, все. Я йду, віддаю своєму CTO, він оцінює. Там навіть вийшло не прям супер багато щось таке. І він потім мені пише на наступний день: "Тамара, відбій, я знайшов за 150 баксів альтернативне рішення". І я пам'ятаю, що в цей момент я, знаєш, от не мав таке, знаєш, ніби тобі хочеться впасти головою на стіл, так в тебе теж. Типу, ну, ось таке я згадала приклад, <laughs> наприклад, і так далі.
Це класика.
Ну, да. Ну, в мене було багато, багато різних клієнтів, але цього я зараз згадала. Ну, окей, вистачить на контент для Хеллоуіна. Happy Halloween, everyone.
А, жахливі історії, жахливі. О, до речі, а у кого які були жахливі історії? Ви в коментарях напишіть, ми якраз про них можемо і поговорити на наступному етері. Тому що, ну, історії, вони майже завжди класичні, вони майже завжди повторюються.
І
Напишіть, чи був у когось проєкт, де він не за $1,5, як Діма працював, а за долар.
хто менше? Хто менше? Да? <laughs> Я сумніваюся.
Хто менше? Напишіть, хто більше ніж 6,5 годин сидів на одному дзвінку безперервно.
О, у мене такого точно не було. Ти знаєш, я дуже полюбляю поговорити.
Та ладно.
Та повір мені, да. У мене ж навіть наші з тобою зустрічі на етерах — це теж для мене елемент соціалізації, тому що коли ти сидиш на самоті з комп'ютером і тільки максимум <laughs> підспівуєш і все, то іноді дуже хочеться поговорити, обговорити, особливо на професійні теми. Тому підписочка, лайк. Да?
І на мій блог теж, там новинки, новинки. Я, до речі, цілий день терпіла і не випускала статтю, щоби, знаєш, не заспойлерити новинки в твоєму лайві. Да.
Плюсик тобі в карму. Плюсик.
Дякую.
Так що,
Питання.
до питань.
Давай.